Вітаю вас, дорога церква, в Домі Божому. І перед початком наших роздумів я хотів би розпочати з невеличкої історії, яка сталася зі мною пару днів назад. Я пообіцяв одній людині, що ми зустрінемося ввечері на 8 годину, зв'яжемось по телефону. Але в той самий день до мене подзвонив брат і сказав мені, що йому потрібна допомога. Я живу в Черповодах, хто не знав, а йому потрібна допомога була в Юрківці. Ну, я поїхав, там було роботи на години дві. Ми десь закінчили вже десь в 2 часа, десь так ми закінчили. І після закінчення роботи я так сказав: ой, я щас так хочу на рибалку, давно вже там не був. Він каже, що, серйозно? Кажу, да. Кажу, добре. Я щас поїду до тебе додому, накопаю черв'яків, і ми поїдемо ловити рибу. Я дуже зрадів, бо я дуже давно вже не був там. І ми, коротше, сиділи там до 9:30 ночі. А зустріч була на 8 годину. І я пропустив цю зустріч. І в той самий час, коли мала відбуватися зустріч, я собі так думав, а вона пробачить мене. І вона зрозуміє, що сталося, і вона пробачить. І тоді питання, а чи дійсно я бажав цієї зустрічі? А чи дійсно я бажав зустрічі з цією людиною? Чи була вона для мене пріоритетом в цій ситуації? І наша тема буде називатися «Це особливі відносини чи просто формальність?». Хотів би перше розглянути, що таке взагалі формальність. Я думаю, всім знакоме нам це слово, і ми знаємо його значення, але ми все-таки дослідимо це. Інтернет пише, що формальність – це дія, правило або процедура, яка виконується не обов'язково через внутрішню потребу, а радше зовнішню, за звичкою, через вимогу, традицію або для дотримання форми. Я думаю, кожен із нас хоча б раз в житті робив щось формально. Ми навіть, хочу сказати, що ми кожен день це робимо. Наприклад, чистимо зуби. Хто може приймає холодний душ, приймає холодний душ. А ще, наприклад, коли в дитини запитали, або в підлітка навіть, а чому ти ходиш до церкви? А він відповідає, ну, мама сказала. Мама каже, і я йду в церкву. І це теж формальність. Так же ж? А що таке тоді особливі відносини? Інтернет пише таке. Це не просто знайомство і не для галочки, а глибший, важливіший зв'язок, який щось означає для обох.
І хотів би з вами розглянути, яка ж між цими двома, між формальністю і особливими відносинами є різниця. Формальність, вона робиться для вигляду, особливі відносини робиться щиро і від серця. Формальність – це без глибини, без любові, а особливі відносини – це глибина, це довіра і це цінність. Формальність, вона може бути обов'язком, а особливі відносини є внутрішнім бажанням, є натхнення. А також формальність, там холодні відносини і байдужі, а особливі відносини – це теплі, щирі і живі. А тепер до всіх запитання. А які у мене відносини з Ісусом? Які формальні? Просто ходжу в церкву, тому що потрібно, не читаю Біблію кожного дня, просто надо і ходжу. Чи особливі відносини? Я знаю, що Бог мене спас. Я знаю, що Бог кожну секунду зі мною перебуває кожного дня в житті моєму. Помагає у моїх бідах. Він постійно зі мною. І ще раз запитання, які відносини у мене з Христом? І сьогодні кожен із нас загляне усередину себе і побачить, які у нього відносини з Богом. І як перейти, якщо у нас формальний зв'язок з Богом, то як перейти з формального на особливі відносини, якщо це можливо, звичайно. На початку вже наших роздумів хотів би зачитати текст, який записаний у нашій духовній книзі. Він записаний у Луки, можемо відкривати Біблію, у Луки 22 розділ, 15 текст. Я би хотів би зачитати, якщо ви не проти, на двох мовах, щоб звірити, на українській. І він їм сказав: «Я дуже забажав спожити з вами цю Пасху, пер ніж страждатиму». А на російській написано: «И сказал им, очень желал я есть с вами сию Пасху прежде моего страждания». Друзі, що ми тут замітили? Що ми тут бачимо? Особисто я побачив три дуже потужних слова. Дуже потужних. І це «я дуже забажав».
Я не просто бажав, а я дуже забажав. Тобто це набагато більше, чим просто бажання. Знаєте, це як дитина каже, знаєте, дитина гуляє з мамою в місті. І вона каже: мама, я хочу в туалет. Я бажаю в туалет, дуже хочу. Вона каже: потерпи, біля нас немає туалету, потерпи трохи. А коли дитина каже: мам, я дуже бажаю, дуже сильно хочу, вже не можу терпіти. Вона розуміє, що якщо зараз не зводить дитину, то буде дуже погано, дуже погано буде. І повертаючись до нашого тексту, питаннячко. Чому Ісус так сильно бажав спожити з ними цю Пасху? Чому? Мабуть, тому що він був дуже голодний? Чи, мабуть, тому і за те, що був такий закон, який потрібно було дотримуватись? Да, ми не споримо, був такий закон, потрібно було дотримуватись Пасхи, але ж від цього не з'явиться особливе прагнення спожити з ними цю Пасху. З'явиться ж особливе від просто дотримання закону? Ні, не з'явиться. А тому Ісус, Він знав, що це остання ніч. Остання ніч, коли Він проживе із своїми учнями. Остання ніч, коли Він зможе з ними поспілкуватися, поїсти, омити їм ноги. Це остання ніч. І ви запитаєте мене, а де сказано, що іменно мене Він любить, що іменно зі мною Він хоче прийняти цю Пасху? Де це сказано? А я вам зачитаю текст, який записаний в Ісая 49, 15, 16. Чи забуде жінка грудне дитя своє? Але коли вона й забуде, я не забуду. Ось на долонях своїх вирізьбив я тебе. А ще Івана 10:3 пише, він кличе своїх овець по імені. Тобто він знає кожну свою овцю, він пастир і він знає кожного по імені. Мене він знає, як мене звати. Він знає мене повністю, від А до Я. Але знаєте що? Мене більше вражає те, що Христос навіть любить тих, хто йде за ним особливою любов'ю. А не, чекайте.
Знаєте, є історія така дуже відома, яка записана в Матвія 26 розділ, 48-50. А той, хто його зраджував, подав їм знак, кажучи: кого я поцілую, той і є, візьміть його. І зараз же, підійшовши до Ісуса, сказав: радій, учителю, і поцілував його. А Ісус сказав до нього: друже, на те ти прийшов. Ви це бачите? Його зрадили, а він каже: друже. Друже, ну я не розумію, як до зрадника можна сказати друже. Друже, ну, він не переставав його любити. Він знав, що він його зрадить, але він не переставав його любити. Ми кожного дня встромляємо Ісусу ножа в спину, але Він до нас каже: друже, я тебе люблю. Ти для мене особливий. Навіть якщо ти мене і зрадив, я не перестаю тебе любити. А ви знаєте, що ви ж до прохожого, який просто біля вас пройде, ви ж не кажете друг. Він для вас не друг, просто знайомий. А знаєте те, що означає друг взагалі? Це людина, яка має щирі, близькі, довірливі стосунки з іншою особою, бажає їй добра, підтримує в труднощах, розділяє радощі і переживання. Тобто це вибудовані стосунки вже. Не просто ти якогось зустрів і все, ти мій друг, все, ми друзі. А це особливі стосунки. А потім звучить таке запитання. А Христос для мене друг? Я для Христа друг, а чи Христос для мене друг? Коли я йому встромляю ножа і кажу, а Він мене пробачить, бо Він мене любить. Христос для мене друг? Подумайте над цим, не потрібно відповідати. Він друг, коли ти спілкуєшся з людиною, а вона у тебе питає, а в кого ти віриш? А вона каже, в Бога, звичайно. А вона запитує, а чому ти в нього віриш? А ти відповідаєш, ну, мої батьки вірили, я вірю, і мої діти також будуть вірити. А може твій Бог не істинний? Ну, не знаю. Я вірю, я в те, що вірю. І все, мою думку ніхто не змінить. І тоді запитання, чи є в цих словах особисті відносини з Богом? Чи це просто формальність? Коли я навіть не знаю, в кого я вірю. Коли я не знаю, чи він істинний Бог. Коли я ходжу в церкву, тому що мої батьки ходять. Христос для мене друг?
А ще мене дивує, знаєте, по собі це просто іспитав, коли я приходжу в церкву і бачу, що під час проповіді багато людей сплять. Ти в них запитуєш, а чому ви спите? Вам цікава проповідь? Вони тобі кажуть, звісно, цікава, звичайно. А ти їх запитуєш, а ти читав Біблію на протязі тижня? А вони тобі відповідають, ні. У мене були справи, робота, не було коли читати. І відповідь така. У мене ще одне є запитання. А як тобі може бути цікава проповідь, якщо ти на протязі тижня не читав зовсім Біблію? Ти не роздумував над Словом Божим. Тобі говорять Слово Боже, ти кажеш, що тобі цікаво, але ти на протязі тижня взагалі його не читав. Як тобі може бути цікаво слухати проповідь? Самі собі перечимо. Воно для тебе взагалі незвичне. Як воно може тобі бути цікаве? От якби на проповіді показували новини, або шорти, як ми любимо дивитися, от тоді б було б дуже цікаво дивитися. Або ми навіть ходили б і розповідали друзям своїм, що ми тут побачили. Так. Ти був у захваті навіть, ти був у захваті, ти біг просто сюди. Коли тут новини показують, ти біг, ти біг, не просто йшов, як люблять нас запізнюватись дуже часто. А ти біг би сюди. Ти просто 5 хвилин до служіння, а ти вже тут сидиш і ждеш просто цього. А коли звучить проповідь, то для мене це скучно. Ти, може, і хочеш послухати її. Ти кажеш, я хочу слухати, але твій мозок і тіло говорять, друже, заспокойся. Нам це зовсім не цікаво. Нам цікаво новинки, шорти. Ти ляж відпочинь. Нам це зовсім не цікаво. А ви мені тоді можете сказати, що ж ти розумієш? Ти зовсім юний. Ми працювали, ми втомилися цілий тиждень. Ми це не контролюємо, ми хочемо просто спати. А давайте заглянемо ще раз в Біблію, що нам на це Біблія каже. В Ісая 40, 29, 31 записані такі слова. Він дає втомленому силу і підтримує знеможеного. Адже втомлюються і знемагаються молоді люди, спотикаються і падають юнаки. Але хто покладається на Господа, відновлюватиметься силами. Вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться.
І ще в мене парочку запитань. Чи відновлюємося ми у Бозі? Чи покладаємо ми надію на Бога? Чи любимо ми Бога? Чи маємо з Ним повсякденне спілкування? І чи Христос для мене особливий? Чи Він просто формальність? На такі запитання я хотів би дізнатися відповіді, і думаю, ви також. Сьогодні ми з вами будемо шукати відповіді на ці запитання і їх рішення. І перше ми розглянемо, чи відновлююсь я у Бозі. Ми можемо сказати, що світ нас виснажує, гріх спустошує, а суєта забирає сили. Якщо ми не видно ці ефекти в житті, то нам дуже цікаво, як тоді відновитися, де знайти сили і йти далі. І тут, наче прям відрізає Біблія і каже, в Ісая 40:31, а хто надію кладе на Господа, відновлює сили Його. І потім звучить наступне запитання, а чи покладаю надію я на Бога? І як це зробити? Як мені повністю надіятись на Бога? І надія на Бога починається тоді, коли в мене йде усвідомлення, що не зможу сам я керувати своїм життям. Писання каже, не покладайся на розум свій. Не покладайся на розум свій. Коли у нас з'являться якісь проблеми, ми часто любимо їх самі рішати. Правильно ж? Ми такі розумні, ми можемо самі вирішити. А коли вже настане той час, коли вже ми повністю не можемо, то тоді вже Бог. Тоді нам Бог поможе. Але, друзі, я не розумію, нащо морочити собі голову, своє тіло, просто знесилюватись, коли є Бог. Є Бог, який в тисячу разів розумніший і сильніший нас, який зразу може вирішити своє питання. А Він всього каже, довірся мені, довірся, поклади надію на мене, і я тобі допоможу. Ой. Таке повинно бути у кожного християна. У кожного. Знаєте, є така пісня. Я є все, а ти ніщо. А потім звучить, я є трохи я і трохи ти. А в кінці вже говориться, я ніщо і все є ти.
І зараз ми повинні проаналізувати, а на якому рівні знаходжуся я з Богом? Чи в наших стосунках я все, а ти просто там збоку постій і все, ти просто мій друг, ти нічого. Нас таке, чи я ніщо, Боже, а ти все. Ти на першому місці у мене, а тоді вже якісь, вже мої йдуть. Моє я. Да, ми можемо бути на цьому першому рівні, але нам потрібно рости. Нам потрібно я ніщо, а ти є все. І це можна зробити тільки проводячи час з ним. Проводячи час кожен день. Хоча б пару годин в день. У нашій сім'ї, у наших сім'ях повинно бути заплановано кожний день, зранку і ввечері бути богослужіння. Не тільки ми приходимо в суботу на служіння, послухати проповідь. У нас субота – це особливий день спілкування з Богом. Бог цього хоче, скажіть мені? Чи Бог хоче кожного дня проводити з нами час? Бог хоче кожного дня. Написано, Єнох кожного дня і кожну годину ходив з Богом і був піднесений. А коли ми тільки в суботу приходимо, у нас будуть особливі відносини з Богом. Коли ми навіть в п'ятницю не можемо прийти так само, як в суботу. Скільки людей приходить в суботу, ми можемо побачити, а в п'ятницю, може, людей 20 і збереться. Знаєте, це як з коханою людиною. Той, в кого є кохана людина, може підтвердити. Коли ви проводите багато часу зі своєю дівчинкою, то вам вона більше подобається, ви її більше пізнаєте, ви про неї більше знаєте, ви її більше любите. А коли ви на відстані, навіть в Біблії написано, що не можна, щоб чоловік і жінка надовго розлучалися. А коли ви на відстані, то любов, вона гасне. Можуть підтвердити ті люди, які вже пройшли через це. Любов гасне, коли на відстані. Так само і з Богом. Коли ми держимо його на відстані, то не думайте, що коли ви помолите і скажете: Господи, я тебе не люблю, але поможи мені тебе любити, то все, зразу ви підніметесь. Ні, такого не буде. Це від нас залежить. Є ті пункти, які залежать від нас. Ми можемо заглянути в Біблію.
І прочитати декілька текстів, які записані в Римлянам 12.2. І не пристосовуйтесь до світу цього, а перемінюйтесь оновленням розуму вашого. І не пристосовуйтесь. Це говориться до нас. І це залежить від нас, чи нам пристосовуватись до світу, чи не пристосовуватись. Тут є два варіанти. І це від нас залежить. Бог дав нам свободу вибору, і від нас залежить, чи ми будемо пристосовуватись, чи ми залишимося вірними Богові. А також можемо заглянути у Дії 3.19. Написано: покайтеся і наверніться, щоб були стерті гріхи ваші. Тобто покаяння – це також від нас залежить. Чи побачимо ми свою проблему і будемо каятись в ній? Це залежить від нас. Чи ми вже на тому рівні, щоб бачити свої гріхи? Після всіх цих дій, якщо ми будемо старатися, і тоді і приходить любов. Якщо ми будемо проводити час з Богом, тоді приходить любов, а не тільки ходити по суботах, не тільки коли надо, а постійно. У нашій церкві, не іменно в нашій, а у всесвітній церкві, АСД є дуже велика проблема. Знаєте, вона записана у Ісая 29:13. Ми устами шануємо Бога, а серце наше далеко від Нього. Але знаєте, Богу прям зовсім, прям зовсім це не потрібно. Йому це зовсім не подобається, коли я ходжу в церкву, я праведний, я всім розказую, що я такий праведний, тому що ходжу в церкву, а серце наше, воно лежить в руках сатани. Тому що ми не заглядуємо в себе і не бачимо, що сатана вже відібрав його собі. А ми не можемо забрати в нього, тому що ми не знаємо, де воно. А нам потрібно ось сатана, ось Бог. Коли ми заглядаємо в себе, бачимо, що ми грішні, ми повинні відібрати в сатани серце наше і віддати його Богу. Бо Бог сам, Він ніколи не забере в нас серце. Він нам дав свободу. І від нас залежить, чи ми віддамо йому своє серце, чи ми залишимося, чи воно залишиться у сатани. Також ми можемо заглянути в Біблію і ще раз прочитати тексти, історію. Матвія, 21 розділ, 28 і 31 текст.
Зачитаємо. Як вам здається, один чоловік мав двох синів і, прийшовши до першого, сказав йому: «Сину, іди попрацюй сьогодні у винограднику». А той же йому відповів: «Не хочу». А та пізніше він розкаявся і пішов. А підійшовши до другого, сказав так само, а той у відповідь промовив: «Я іду, пане». Але той не пішов. Друзі, настав той час, коли нам дійсно потрібно каятись. Да, ми можемо говорити, ми праведні, ми ходимо в церкву, але як оцей другий син, ми не виконуємо те, що записано в Біблії. А настав час, коли ми повинні, як перший син, йти і виконувати ту місію, яку сказав нам Бог. Друзі, чи замітили ви у собі проблему? Підніміть руку. Друзі, чи замітили ви у собі, що ви поступаєте не так, до чого закликає нас Бог? Чи замітили ви, що нам потрібно духовне відродження? Чи зрозуміли ми, що якщо я зараз не розкаюсь і не почну діяти, то пізніше вже не буде часу, бо буде пізно? Чи замітили ви, чи замітили ми, що Бог для мене на даний момент формальність? Друзі, хто все це у собі замітив, то прошу піднятися. Піднятися, і ми будемо просити у нашого Бога, щоб Він міняв нас, щоб Він дарував нам особливі відносини з Ним, щоб Він благословив, щоб Він дарував нашій церкві прагнення, щоб ми бачили свою проблему. Бо в нашій церкві є дуже велика проблема, яка записана у Якова першому розділі. Є така, як вона називається, забув. Коротше, проблема, яка називається слухач забудько. І в нашій церкві ще це діє. Ми приходимо на проповіді, слухаємо їх, ми читаємо Біблію, говоримо: пастор, класна проповідь була, дуже надихаюча, на цілий тиждень нам хватить. На наступну суботу прийдемо і ще раз надихнемось, і так будемо далі жити. Але Бог говорить, що ви слухачі забудьки, а мені таких не потрібно. Мені потрібно дії. Написано, що по ділах ваших пізнаю, що ви Христові. Написано, що віра провіряється у ділах. Тому запрошую всіх піднятися, хто замітив, що в ньому є проблема, хто замітив, що йому потрібно відродження, хто замітив, що на даний момент Христос, ти для мене формальність. І ми будемо просити в Бога, щоб Він міняв нас. Амінь. Помолимось, церква. Господь, Батько наш Небесний, Ти бачиш на даний момент, що я грішний. Я грішний, і Ти для мене формальність, Боже. Але я не хочу таких відносин з Тобою. Я хочу, щоб Ти був для мене чимось вищим, чимось особливішим. Щоб Ти для мене був тим, заради якого я віддав би життя, а не ховався, десь ховався і не виконував Твоє слово, яке Ти кажеш, що ми повинні йти і проповідувати Твоє слово. Господь, я не хочу таких відносин. Я хочу, почув слово, виконав. Боже, будь ласка, зроби так, щоб в моєму житті відбувалися зміни, щоб я не стояв на одному місці, щоб я бачив, що мені дійсно потрібно відродження. Воно потрібно мені не тільки для того, щоб я бачив, що в мені є проблема, а щоб я бачив, що в мені є потенціал, в мені є потенціал, щоб служити Тобі, щоб йти і проповідати Твоє Слово. Господь, Ти даєш кожному таланти, але ми їх закопуємо і не використовуємо. Але тільки Ти можеш нас міняти, тільки Тобі підвладно змінювати серця людей. І, Господь, я прошу, якщо є на те Твоя воля, то змінюй дітей своїх, змінюй їхні серця, щоб, приходячи в дом молитви, ми каялись, Боже. Ми бачили, що у домі Твоїм дійсно знаходяться Твої діти, а не чиста формальність, Божа. Будь для нас чимось особливим, і хай на все буде Твоя воля. Амінь.